Всім привіт, народ! Слава Україні! Фу, я вже забув, які тут навіть гори стрімкі. Так, пройшов я одну ділянку свою. Уже виходжу майже. Нема. Нема. Інтересно, що там тато скаже. Бо на татовій стороні то все швидше вони починаються. Ну, але щось знайшов. Але я щось сумніваюся, що білий. Ні, то і не білий. Ну що ж, все рівно хочеться відновити зорову пам'ять на свої місця. Як не знайдемо гриба, то хоч прогуляємося. Ах, так би я знайшов білячка. То вже не дурно ліс. Не дурно ліс. Ще хочу відвідати своє суперкозирне місце. Але файний, гарний білячок. Хочу відвідати своє суперкозирне місце, подивитися, як там змінилося що. Ну, суперкозирне місце, то воно родить пізньою осінню, то навіть надії зараз немає. Ну, але все рівно сходимо, подивимося. О! Так, вся увага пішла на того гриба. А тут я не бачу, що є братики. А тут що? А ні, то ні. Так, зараз почищу. Подивимося, яка якість. Чи хробочливі, чи не хробочливі. Вода яку силу має. Який яр вирила.
Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні понеділок, число, здається, 5, місяць серпень. Сьогодні ми з сином вирішили відвідати високогір'я Карпат на розвідку, чи є високогір'я білі гриби, чи немає. Значить, зайшли ми зараз година десь, мабуть, 9:30. От, і будемо заходити до лісу і подивимося, що на даний час робиться з білими грибами в високогір'ї Карпат. Що ж, вперед!
Ой, які мухоморчики виросли. От і перший мій білий грибок. Але який. Ух, варто було за ним іти. О, о, який грибок. Класний. Здалеку я побачив якого білого. Ох. Все-таки в горах білі то і білі. Ось який він. Карпатський білий. О, краса. Йдемося. Що він собою представляє? О, то і Карпати. О, який червоняк мені зустрівся. Гірський. З грубою ніжкою. О, ось який він.
Так, перейшов я на свою другу ділянку. І попалися мені грибочки. І то не один. Але ножка хробочлива. Той великий гриб, що я знайшов, чистий був, а маленький хробочливий. Так, є тут. Є. Ножка м'ягенька. О, тут молоденький. Ні, той молоденький вже хрубак з'їв. І тут молоденький вже теж. Нема що брати. Ох, це який файний чорнобривий. Ага, але тут ножка не знати. Не знати, чи хробочлива. Ще я там щось бачу. Ні, то не білий. Добре, а тато? Тато тільки першого гриба знайшов.
Відвідав я своє суперкозирне місце. Так як я і казав, що тут нічого не буде. Але бачу, ялиночки попідростали. Я от, наприклад, оця ялиночка. Я як знайшов тільки ці місця, то отакої висоти була вона. Вже як виросла. Хоча тут ялинки щось слабенько ростуть, не витягуються. Видно, тут вологи їм мало. Добре, вперед далі. Переходимо на третю ділянку. Зайшов я на свою ще третю ділянку. Нема, щось сумно. Нема, ні одного білого не можу знайти. Ще й дощ почався. Ще й зараз мокрий весь буду. Ну але що зробити? Таке то грибарське життя. Будемо хоч ще одного би знайшов. А там що таке? Це сироїжка. Так і знайшов ще одного. Але взагалі. Чи то не білий? Намагається рости. Але що дивно, що я тут ні одного гнилого не знайшов. Значить, ще їм не час, ще з тиждень треба почекати на ці місця.
От ще непоганих знайшов білячків. Взагалі тут білячки, то не то, що в низинах. О! Який грибок. І то є третій. Ось. А там ой, той не йде. Той же все. На розсаду. Він вже пізнив. Три грибочка поки що. А гуляю, мабуть, з годину. Таких 10 штук мене повністю задовільнить. О, яка тут краса. Полюбуємося. Ух ти! Він заледве тримається. Хоче упасти. Який грибок. Це четвертий. А це в нас вроді п'ятий білий. О, То в горах ті перші гриби йдуть, і то не всюди. Починається дощ, поки що дрібний паде. Як вам такий о білий? Ось такий о який білий. Мені подобається. О! Ну, бачу, поточений хробаками. І так. Знайшов я ще на одному місці 5 грибочків. 6 було і того 11 грибочків. Ах, які грибочки. Ось один. Ух ти, хробочливий. Ось які два в парі. О, також хробочливі. О. Краса. Карпатська краса. Так, йдемо далі. А далі там у нас великий виріс. Ось він. А, тут ще один є. Ось він. Вже пізнивший, певно. Вже не годиться. А ось який у нас ще один білячок. О! О, також проблемний.
Ще так і знайшов я білого, який вартує уваги. Вже старенький. Не старенький, а підстаркуватий. Добре, йдемо далі. Так і зайшов я на таке гарне своє місце. Кручусь, кручусь. Думаю, вже нема. Є. Але хробочливий ужас. Все, хробак. Так, зайшов на своє теж таке гарне місце. І такого красючка я знайшов. Ой-яй-яй. Ось такі грибочки любо збирати.
Але що ножка м'яка. Корінь хрубочливий. Але грибочок гарненький.
Я так дивлюся, а тут во молоді виросли, а там далі гарненький з вигляду. Так, ось тут молоденький, ось тут гарненький. О. Ой, який. О, цей тверденький. Ось такий він. Я так глянув униз, а мені здається, що й там виросли. А ну йдемо подивимося. Тут точно виросли. Ой, так можна і грибів назбирати. Точно виросли білячки. Ось. Ось що йому бракує. Нічого. Ось там ще грибочки. І не один. І не один. О. Опа. Ура! Щось тут вроді білий, ну. Все вроді більше я не бачу. Нібито нема. Нібито нема. Робимо порядок. Я вже 100% можу їхати додому. Який виріс капелюх. О! Можливо, він ще й добрий. Ну, вроді з вигляду непоганий.
Син вже пішов до транспорту. Ну а я ще відвідую горку навпроти. І також, мабуть, піду до нашого транспорту.
Вже виходжу з лісу, буду направлятися до машини. Але ще по дорозі. Ще такої знайшов грибочка. Трохи я цей маршрут недобре зробив. Треба було зразу сюди заходити. Путаю місця, не можу на стежку вийти. А я ззаду зайшов. Там, де я мав виходити, то я з тої сторони зайшов. Ну, але нічого. Прогулялися трохи по лісі. Ну і трошки грибочків назбирали.
І так, будемо направлятися до нашого транспорту і курсувати додому. Не густо з білими, ну але щось трошки є. І так, завершили ми розвідку з сином високогір'я Карпат. Розвідка вдалася, хоч і грибочків маловато, але хоч щось знайшли. От показую результат. Результат на нас двох. От така кількість білих грибочків. Ну, а вам, як завжди, бажаю більше назбирати, як ми назбирали, а також здоров'я і мирного неба над головою. Бережіть ліс. Ліс – це здоров'я. Ліс – це віддих. Ліс – це оздоровлення. І будьте добрі, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки, вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей!